Ми всі звикли, що семінар ком вміє дивувати, але ця новина просто фантастична. Зустрічайте бухгалтерська відеоплатформа номер один, яка дає повний доступ до найкращих відеокурсів, вебінарів та онлайн-трансляцій семінарів на всі бухгалтерські теми. На вас чекає величезний об'єм інформації, де кожен знайде ті теми, які важливі сьогодні. Ви можете задавати запитання та отримувати відповіді від найкращих лекторів. Всі відеоматеріали зберігаються в персональному кабінеті, доступ до якого ви матимете з будь-якого пристрою в будь-який час. Оформивши передплату на відеоплатформу за ціною дешевше одного відеокурсу, ви миттєво отримаєте всі матеріали семінар ком. Вам не потрібно щоразу витрачати свій дорогоцінний час на пошук необхідної інформації та оплату безліч рахунків. Обирайте термін, сплачуєте один раз та користуєтесь. Це просто і вигідно. Давайте я розповім, як це працює. Після оформлення передплати на сторінці семінар крапка ю а ви натискаєте на кнопку «Вхід» та авторизуєтесь. Тепер ви з нами. В меню зліва є декілька розділів. Перший – це відео, тут є доступ до всіх матеріалів. Другий розділ – це теми відеокурсів та вебінарів зі зручним пошуком. Третій розділ – пошук за улюбленими лекторами. В розділі «Мої дані» ви заповнюєте свої персональні дані, а також можете відслідковувати період передплати. Ми впевнені, що бухгалтерська відеоплатформа номер один стане для вас незамінним помічником та консультантом в роботі. Передплачуйте і реєструйтесь на сайті семінар крапка ю а прямо зараз і навчайтесь у найкращих.